Містичні історії від каналу Аудіокниги українською. Студія Калідор. Говард Філіпс Лавкрафт. ДАГОН. Я пишу це у стані крайнього душевного сум'яття, бо цієї ночі збираюся відійти у небуття. Злидар, до того ж, майже без ліків, котрі єдиними роблять життя стерпним. Я вже не можу зносити муки. Залишається тільки викинутися на брудну бруківку із вікна мансарди. Не думайте, що рабська залежність від морфію робить мене слабкодухим виродком. Коли ви прочитаєте ці поспіхом написані сторінки, то зможете здогадатися, хоч ніколи до кінця і не зрозумієте, чому я так прагну смертного забуття. У одній із найвідкритіших і найменш відвідуваних частин безмежного Тихого океану пакебот, на якому я плив як представник фрахтувальника, став жертвою німецьких рейдерів. В той час щойно починалася Велика війна, і океанська флотилія гунів ще не встигла остаточно втратити свою міць, як це сталося пізніше. Отож, наш корабель захопили як військову здобич. До команди ставилося максимально делікатно, як і належить поводитися з військовополоненими. Втім, дисципліна наших тюремників була настільки ліберальною, що вже за 5 днів після захоплення я спромігся втекти у маленькому човнику з запасом їжі та води на доволі тривалий час. Нарешті, відчувши себе вільним у відкритому морі, я виявив, що не маю жодного поняття про те, де перебуваю. Навігація ніколи не була моєю сильною стороною. Тож, за положенням сонця і зірок, я міг хіба приблизно здогадуватися, що я десь південніше екватора. Однак я й гадки не мав про довготу, на якій опинився, а на горизонті не було ні острівця, ні узбережжя.
Погода трималася хороша, тож впродовж незліченних днів я просто дрейфував під палаючим сонцем і чекаючи корабля, який би пропливав повз, або берега якоїсь заселеної землі, до якого б прибило мого човна. Проте не було ні корабля, ні землі. І моя самотність посеред збрижених широт незайманої блакиті почала народжувати відчай. Зміни відбулися, доки я спав. Я ніколи не дізнаюся подробиць, тому що мій сон, хай тривожний і сповнений видінь, тривав довго. Коли ж я нарешті прокинувся, я виявив, що мене наполовину засмоктало у слизувату гладінь гидотної чорної драговини, котра простягалася довкола мене одноманітними брижами, аж доки сягало око. Дещо віддалік від мене на цій гидоті лежав мій човен. Хоч найлегше собі уявити, що першим моїм відчуттям тоді було б здивування від такої дивоглядної і неочікуваної зміни краєвиду. Насправді, я був більше переляканий, аніж вражений, тому що повітря і гнилісний ґрунт відгонили чимось зловісним, що змусило затремтіти, здавалося, кожну клітинку мого тіла. Земля сочилася смородом зогнилих рибних скелетів та інших речей, які годі описати. Вони стриміли з бридкого багна безкінечної рівнини. Мабуть, мені не варто було й намагатися передати словами всю невимовну мерзоту, яка перебувала там у мовчазній безкінечності. Ні слух, ні зір мій не вловлювали нічого, окрім неозорого простору чорної драговини. А довершеність тиші і одноманітність ландшафту гнітили мене, підкочуючись до горла клубком страху. Сонце палило з небес, які здавалися майже чорними у своїй жорстокій безхмарності, ніби віддзеркалюючи чорнильну пустку під моїми ногами.
Коли ж я вліз до свого човна, який залишався на поверхні, то зрозумів, моє становище може пояснити тільки одна гіпотеза. Через нечуваної сили виверження підводного вулкана частина океанського дна піднялася на поверхню, оголивши місця, які вже тисячі років лежали приховані під непроникними водними глибинами. І такою неосяжною була протяжність нових земель, що піднялися піді мною, що я не міг навіть вловити найлегшого шуму океану, хоч би як я й прислухався. Не було видно і морських птахів, які зазвичай злітаються у пошуках здобичі, мертвих мешканців моря. Кілька годин я сидів у роздумах біля човна, котрий лежав на боці і давав мені слабку тінь, доки сонце мандрувало небесами. Під вечір земля стала дещо менш в'язкою і, здавалося, достатньо підсохла для того, аби невдовзі нею можна було ходити. Тієї ночі я спав зовсім недовго, а наступного дня, готуючись до подорожі суходолом у пошуках зниклого моря і можливого порятунку, я склав у торбинку залишки їжі та води. Третього ранку я вирішив, що ґрунт під ногами вже достатньо сухий, аби йти поверхнею без зусиль. Від смороду риби можна було збожеволіти, але я переймався значно важливішими проблемами, аби зважати на такі дрібні незручності, тому сміливо рухався до невідомої мети. Увесь день я вперто йшов на захід, орієнтуючись на пагорб удалині, котрий здіймався вище, аніж будь-що інше в цій пустелі. Того дня я заночував серед рівнини, а наступного продовжив свою подорож до пагорба, хоч він і здався ледь-ледь ближчим, аніж тоді, коли я вперше його помітив. Надвечір четвертого дня я дістався підніжжя пагорба. Він виявився значно вищим, ніж видавався здалеку. Завдяки навколишній долині він іще більше виділявся на загальному тлі. Занадто втомлений для сходження, я заснув просто в тіні того пагорба.
Не знаю, чому тієї ночі у мене були такі дикі сни, але ще до того, як щербатий і дивовижно виразний місяць зійшов високо над рівниною, я прокинувся у холодному поту і заснути більше не зміг. Видива, які тієї ночі мені примарилися, були занадто яскраві, аби до них повертатися. І у мерехтінні місяця я збагнув, наскільки безрозсудним рішенням була подорож за дня. Без палючого сонця моя подорож коштувала б мені значно менших зусиль. Справді, зараз, поспавши і відпочивши, я був готовий піднятися на пагорб, хоч іще ввечері це було мені не до снаги. Підхопивши свою торбину, я рушив до його вершини. Я вже казав, що безперервна монотонність навколишньої рівнини була для мене джерелом незрозумілого страху. Та мій жах незмірно зріс, коли я дістався вершини пагорба і поглянув вниз на інший його бік, у неосяжну яму, чи то каньйон, чорних схилів якого не торкався місяць, тому що іще не встиг піднятися достатньо високо. Я почувався, ніби стою на краю світу, зазираючи у бездонний хаос вічної ночі. Із мого жаху зринули дивні асоціації із втраченим раєм і огидним сходженням сатани крізь несформовані виміри темряви. Коли місяць піднявся вище на небосхилі, я почав розрізняти, що схили долини були не настільки прямовисні, як здавалося у темряві. Виступи і відшарування породи були доброю опорою для ніг під час спуску, а вже за кількасот футів урвище переходило у доволі пологий схил. Спонуканий непоясненим імпульсом, я заледве спустився донизу скелястими виступами і став на пологішому схилі, споглядаючи стигійські глибини, котрих ще не торкався промінь світла. Нараз мою увагу привернув величезний дивний предмет на протилежному схилі. Він здіймався десь за сотню ярдів поперед мене. Він блідо відсвічував у променях місяця, котрий продовжував сходити.
Скоро я переконався, що то був лишень здоровенний шмат каменю. Проте я не міг позбутися стійкого враження, що його розташування і форма не можуть бути результатами діяльності самої лишень природи. Коли я роздивився його детальніше, мене охопили відчуття, котрі я не здатен описати, бо окрім його неймовірного магнетизму і розташування у безодні, що зяяла на дні моря, ще звідколи світ був молодий, я зрозумів, поза всяким сумнівом, той дивний предмет був добре оформленим монолітом, колосальна маса якого знала різець майстра і поклоніння живих мислячих істот. Подивований і наляканий, але все ж не без трему і захвату, притаманних вченим чи археологам, я уважніше оглянув довкілля. Місяць, наблизившись до зеніту, таємниче сяяв над стрімкими кручами, що обрамляли кратер, і відкриваючи широке русло, що пролягало на дні в обох напрямках, зникаючи за обрієм, майже сягаючи своїми водами моїх ніг на схилі. На протилежному боці хвилі омивали підніжжя гігантського моноліту, на поверхні якого я розрізняв написи і барельєфи різьблених фігур. Написи були виконані незнаною мені системою ієрогліфів, подібних до яких я не бачив у жодній книзі. Вони складалися переважно із дуже приблизних акватичних символів, наприклад, риб, вугрів, восьминогів, ракоподібних, молюсків, китів та інших подібних до них створінь. Кілька фігур однозначно зображали морських істот, невідомих сучасному світові, напівзогнилі тіла яких, утім, я вже бачив на цій рівнині, котра зринула з моря. Проте найбільше я був зачарований одним мальовничим різьбленням. То була барельєфна композиція, яку завдяки її колосальному розміру було добре видно навіть з відстані, що відділяла мене від неї через потік води. Вирізьблені на ній речі викликали б завість навіть у Доре.
Думаю, що вони мали б зображати людей, принаймні певний вид людей, хоча їх відтворювали то як грайливих риб у якомусь підводному гроті, то за молитвою якійсь монолітній святині, також у глибинах вод. Я не буду вдаватися у подробиці опису їхніх облич і форм, бо найменший спогад про них змушує мене мліти. Вони були гротескними, навіть понад уяву Едгарда По чи Белвера. Вони загалом були до жаху людськими, якщо не зважати на руки і ноги із перетинками поміж пальцями, а також занадто широкі і пласкі губи, склисті вирячені очі та інші речі, про які я не хочу згадувати. Дивно, але здавалося, що вони були вирізьблені зовсім непропорційно щодо свого тла. Адже на барельєфі зображалася одна істота, котра вбивала кита, який був лишень трішки більшим за неї. Як я вже й згадував, я помітив їхню гротескність і дивні розміри, але потім подумав, що, мабуть, то були уявні боги якогось примітивного рибальського племені, останні нащадки якого зникли за багато тисячоліть до того, як перші діти пілдаунської людини чи неандертальця з'явилися на світ. Вражений цим неочікуваним зануренням у минуле, що перевершувало найсміливіші фантазії антропологів, я просто стояв, споглядаючи все те, доки місяць відкидав химерні відблиски на безмовний канал переді мною. А тоді зненацька я побачив його. Лише злегка спінивши воду, щось зринуло на поверхню перед моїми очима. Гігантське, поліфемоподібне і гидомирне, воно, як потвора з нічних жахіть, кинулося до моноліту, довкола якого зімкнуло свої велетенські лускаті руки, схиливши свою страхітливу голову донизу і бурмочучи якісь ритмічні мотиви. Мабуть, саме тоді я й збожеволів.
Я небагато пам'ятаю про мій шалений підйом назад схилом пагорба, як і про гарячкову подорож до перекинутого човна. Здається, я весь час співав і причинно сміявся, коли вже не міг співати. Я невиразно пам'ятаю сильну бурю, що здійнялася через деякий час після того, як я повернувся до човна. Хай там як. Я впевнений, що чув гуркіт грому та інші звуки, на які здатна природа у миті свого найбільшого шаленства. Коли я виринув зі світу тіней, я був уже в лікарні Сан-Франциско, доправлений туди капітаном американського корабля, котрий підібрав мій човен посеред океану. Я багато чого говорив у маренні, але моїм словам не надали жодного значення. Мої рятівники нічого не знали про якесь підняття землі у Тихому океані. Я ж зі свого боку не вважав за потрібне наполягати на речах, у які, я знав точно, вони не повірять. Згодом я відшукав знаного етнолога і засипав його детальними запитаннями стосовно давньої палестинської легенди про Дагона, бога рибу. Проте, переконавшись, що мій співрозмовник безнадійно обмежений, я облишив спроби щось у нього дізнатися. Уночі, особливо коли надщерблений місяць росте, я бачу це. Я вдавався до морфію, проте наркотики приносять лишень тимчасове полегшення, а потім вони ж, як безпомічного раба, затягують у свої обійми. Тож зараз я покладу усьому цьому край, надавши вичерпний звіт, який стане джерелом інформації або радше предметом зневажливого висміювання моїх знайомих. Я часто запитую себе, чи не міг це бути лишень фантазм, звичайний наслідок лихоманки, у якій я лежав після сонячного удару у човні просто неба після втечі від німецьких вояків. Я запитую себе, але щоразу у відповідь отримую мерзотне за своєю реалістичністю видіння.
Я не можу думати про морські глибини, не здригаючись від видива безіменних істот, котрі, можливо, саме зараз, звиваючись, повзають морським дном, поклоняючись своїм прадавнім кам'яним ідолам і різьблять власні ненависні подоби на підводних гранітних обелісках. Я мрію про той день, коли вони піднімуться над хвилями, аби обхопити своїми гидотними пазурами залишки слабкого, виснаженого війною людства. У мареннях бачу я день, коли землю поглине вода, а темні океанські простори здіймуться серед всесвітнього пандемоніуму. Кінець уже близько. Я чую звуки біля дверей, ніби велетенське слизьке тіло б'ється об них. Воно не має мене знайти. Я припиню все це. Господи, та луската рука. До вікна, до вікна, до вікна! Дякую, друзі, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео, розповсюдьте інформацію про нас у соціальних мережах. Спеціально для вас додатково діє телеграм-канал із творами. Буду окремо і щиро вдячний за будь-яку фінансову підтримку. Реквізити картки Монобанку та Patreon у описі до відео. Давайте будемо українізувати цей світ разом. Почуємося в наступному творі. До зустрічі на Калідорі.